Все. Ось такий розіграш від рейнджерів. 4-2 у Салютема. Жеріков, Проскурін, Федосюк і 1-0. Друга хвилина. Новський. Станіслав Жеріков. Б'є низом з правої ноги. Блок і Михайлошин підхоплює. Олександр на Садового. Шашко. Накриває номера 10-го. Той вже пригальмовує і пасовує назад. Шашко. М'яча втратив 2 в 1. У Салютема вимальовується Федосюк. Михайлошин. Салютем перехоплює. Жеріков. Проскурін. Федосюк. Забиває гол. Віктор. Віктор забиває свій гол номер 2. 2-0 на користь Салютема. Федосюк. Чергова атака червоно-чорних. Б'є Баран. А тут ще четвірка і підхоплює. Обидва Кондратєви боролися проти гравця у червоно-чорній формі. Романчук точне переведення і на Романчука точний пас. Момент може бути. Роман Романчук опиняється на газоні в чужому штрафному майданчику. Має сигнал арбітра, жовта картка Станіславу Савченку. І тут буде штрафний. Тут буде Жеріков. Федосюк. Проскурін у штрафному майданчику. Федосюк. Хет-трик від Віктора Федосюка. 15-та хвилина, рахунок 3-0. Користь.
Олег Романчук влучає м'яч у Федосюка і той йде Проскуріна. Вихід на кіпера у Олексія. Савченко. Рябенко виручає, а ще удар і забиває Станіслав Савченко. На цій же 15-й хвилині рахунок стає вже. Кутовий розігруватиме. М'яч подарований Жерікову. І Станіслав тут же вперед. Проскурін. Проскурін. Кої відбір демонструє номер 17. Жеріков теж підтримав. Прийшов, підтримав цю атаку. Проскурін. Жеріков. Кружляють над суперниками. П'ятий гол забиває Салютем. Садовий. Роман Романчук. Олег пробиває. М'яч влучає у поперечину. Манкай реалізацію на своєму рівні так продемонстрував Олег. Ще один момент вже в Романа. Шашко відправляє м'яча в сітку. 2-5. 2-5 на табло. Так, перша хвилина другого. Жеріков центром. Проскурін! А переправляє так дотепненько Роман Романчук. Він навіть вимкнувся, але партнер забив. Забив зараз Кондратів. Рахунок 3-5, шоста хвилина другого тайму. Звичайно, він продовжував спиною. Але потім в об'єктив камери потрапив лише гол. Та це найголовніше. Салютем в атаці.
Забиває Віктор Федосюк. Відправляє він м'яча в дальню дев'ятку. Оплески з трибун. Віктор Федосюк робить рахунок. Зараз уже за боковою розігрував. Савченко. Жеріков. Гол. 7-3. Було це туру позаминулого. Так от, до чого взагалі м'яч? Того разу у поточному розіграші трапилася ситуація, коли грали, в якому Солітем поступився. Забиває Олексій Проскурін. Жеріков. П'ятою Станіслав. Шашко підхоплює, йде центром. Так, це прочитав. Жеріков. Гол. Дотиснув в цій атаці. Панчука. Неточний Байдак вкидає. Рябенко виходить. Тут стійко м'яч. Шашко втратив перед воротами своєї команди. Хто? Федосюк. 10-3 рахунок.
До часу до завершення гри. SALUTEM, ще одна атака. Жеріков. Активно намагається його суперника зустрічати. Жеріков віддає на Федосюка. Віктор пробиває. Влучає м'яч голкіпера. Згодом ще один рикошет від 11-й м'яч від Салютема. Гол буде записано на Віктора Федосюка.